Офіційний представник у нас на Україні це совмісна французька фірма «Аеростратегія», яка, ну, має всі сертифікати, повністю все тут. Да.
Ви знаєте, що нашим чинним законодавством не предусмотрена експертиза продукції зарубіжної?
Якби воно було не предусмотрено, нас через таможню не пустили, розумієте? Все завозиться, розтамажується.
Шановні.
І дивіться, там частина металевих. Та я тяжко говорити, или ви говорите, или я.
Та нам тяжко там буде жити, коли почнуть діти вмирати через 10 років, і люди боліть.
Дивіться. Слухайте, Слухайте, дайте я скажу потім.
Нам полігон
Відповідайте.
Дивіться, там металеві конструкції, це виробництво, ну, Україна, виробництво повністю всі кріпежні елементи, металеві конструкції, да, тобто все йде, ну, українське. Да, самі панелі і інвертора, які переробляють сонячну електроенергію, вони, ну, німецькі виробники.
Я еще дополню.
Олександр Вячеславович, скажіть, будь ласка, коли ви купляли земельні ділянки від ОСГ, ви знали, що ця земля сільгосппризначення, так?
Ну, ОСГ, да.
Да. Ви знали, що ви купили землі сільгосппризначення.
Ну,
Ви ж знали, якої якості ця земля?
ну, зараз ми знали, зараз виводимо цільове призначення.
Так? Так.
Ну, да.
Ви знаєте, що у вас є суміжні сусіди, які рядишком вирощують сільгоспродукцію?
Ну, Не питання.
Зліва, справа.
Не питання, а чим це мішає?
Так, Ні, я просто запитую, ви про це знали, що земля сільгосппризначення.
А можно я, вот много задавали вопросов, можно я вам задам вот такой гипотетический вопрос? Вот сейчас землю купил уважаемый Александр, застройщик, да, вот там что-то не получилось у него, да, там инвесторы подвели. А он будет выращивать на этой земле сельхозпродукцию. Вы будете там коров гонять по его земле?
Прогон все равно там должен остаться.
Он оставляет. А если сейчас не будет станции, а будет он пшеницу посадит, вы там будете коров гонять?
Почекайте, ми ще
А там от лісофори, там жерствина дорога, там об'їзд вокруг села.
Тільки що нам сказали, що старі генеральні плани дійсні.
Оно остается здесь 42 метра, остается на прогон.
Ні, ну по дорозі 3 метри дорога.
Ви розумієте, що ми не знаємо, хто йому землю дав. Ті не давали, ті не давали.
Ну, тут я не могу ответить.
Потім я хотів ще додати, ви там Можна, да, підождіть.
Хто дав землю?
Дивіться, от, ну, в Гороховці дійсно построїли сонячну електростанцію, там зараз, ну, от експлуатація станції, там проблема, бо траву не можна, як казали, що там її травить будуть, її не можна травити, тому що коли уничтожаєш траву, виходить пиль.
Вона сама не буде рости.
Підождіть, підождіть. Ну що ж ви кажете, як я зараз, от, зараз експлуатую, ми ж бачимо. Я вам не то, що я кажу, як є. Тобто траву не можна уничтожати гербіцидами. Підождіть, я вас не перебивав, я вас прошу. Поважайте.
Дивіться, тобто траву не можна уничтожати, тому що буде пиль, буде, ну, земля буде пиль. То, що ви на Одесі бачили, то не є правильно, розумієте? Вони там, ну, я не знаю, що вони там роблять, це не є правильно. Трава зараз на Гороховці, там от зараз треба третій укос робити. Люди скошують ці, там ми, ну, наняли з села працівників, там всі, ну, вся станція ще дає робочі міста. Тобто ми, наприклад, як строїли, у нас зараз там в мене половина Гороховки, зараз хлопці, які будують зараз по Україні їздять, ну, хороші хлопці, нормальні, толкові хлопці, які, ну, хорошо працюють. Їх зараз прийняли на роботу, і вони зараз працюють, їздять. Вон ми зараз будуємо в Закарпатті, будуємо добре.
Я не хотіла, я вибачаюся, я не хотіла знати. Якби я тою травою кормила свою корову, ви б те молоко пили?
Да.
Ну він вже п'є, вони кормять, і він п'є.
У мене до вас питання.
Ну, може, я лучше
Скажіть, будь ласка, це перекликується з Тетяна Анатоліївна. По питанням, якщо, допустим, вирішить питання, ну це, як говориться, будемо говорити так, це дуже великий процес, тому що церква далеко, земля частна. Якби воно ще питання не стояло так, як би можна, ну, допустим, далі. Наскільки вам треба близькість цієї електростанції до 35-ї підстанції? Що я спитаю, тому що з кожною довжиною кабеля я розумію, що ви будете теряти по мощності доставки цієї електроенергії.
Ну, да,
Наскільки максимально ви можете зробити, удалитися, от, допустим, друга ділянка або ще- А?
Пів кілометра. Пів кілометра.
Пів кілометра. Да?
Діло в тому, що, ну, я скажу, да, тобто зараз там косять працівники, да, працівники села, ну вони не держать худобу, да, їх немає. Вони скашують траву, тому що там скашувати траву, наприклад, хто попало не може туди ходити, бо там, ну,
Якщо ви такі багаті, ви ж можете построїти свою підстанцію.
Дивіться, слухайте, дайте, ви повагу маєте, ні, ну підождіть, повагу маєте, ну дайте скажу, потім будете казати.
Вибачте, вибачте, відповідайте.
Дивіться, от вони скашують траву, бо вони працівники, в їх є доступ до станції, бо там, ну, не можна косити, там, хто попало, щоб там ходив. Вони скашують траву, а вже люди згрібають, приходять, там їхні знайомі, там, вони забирають цю траву, там, зараз у їх 15 гектарів, там 15 гектарів, 15 гектарів це, ну, першокласного ну, сінокоса чого, тому що реально ці создають тінь, вони повністю закривають сонце, і там, ну, не вигорає, так я бачу у вас тут, я сам з Житомира, у нас там по 15 укосів, ну, вот, да, там трава росте, дощі.
Не треба нам за траву розказувати. Ми всі держимо корови, знаємо, що таке трава.
А тут вона в май місяць є трава, вже потім худобу виганяють.
Нам не треба трава.
Олександр В'ячеславович, траву давайте зараз, Микола Михайлович.
Значить, у мене таке питання. При виробництві панелі.
Ні, ви можете... Да? Що ви кажете? Я ж повторіть, я не чую.
При виробництві панелі токсичні хімічні речовини використовуються?
Значить, Кадмій — це токсин, миш'як — це що?
Там іде стекло. Там іде, ну, і різні панелі є. Різні панелі. Є моно, є.
Так ви самі дешеві стали.
Значить, що?
Тут які будуть стояти?
Перед тим, як йти на нараду, я подзвонив товаришу.
Тут панелі стоять стекло і кремний.
Підождіть, послухайте. Послухайте, да.
Який в цих питаннях розбирається, товариш з Києва. Він говорить, що наші всі вчені пишуть, що мінімально шкода та далі. А от в Каліфорнії, американські вчені говорять, що шкода є значна, і що замідляється ріст рослин, і притупляється ріст дітей і дитинишей. Діти у людей, а дитиниші у тварин.
Можна вас, візьміть і скиньте мені хоч і саме, ну якби, щоб я прочитав, я хоч побачив.
Є ось все, я вам зараз дам.
Я просто перший раз.
Мене все розпечатане є, ми вже все вивчили.
Я
Вас все, Ніколай Михайлович?
Так що вірить, не знаю, кому, чи
Ще одне питання.
Сейчас.
американцям, кому вірить. І ще такий випадок у нас був у Улянівці, коли був голова сільської ради, приїжджав секретар компартії по сільському господарству Захарченко, їде по трасі, зустрічають його директор і парторг, і, значить, він дає команду негайно, я буду вертатися через 2 години назад, щоб ця територія була запахана. Вона давно очі всім мозоли. Оце тирло, оце прогон було запахане негайно. А я якраз в обід даю корів. Бачимо, їде трактор з плугом, я до того ж тракториста спокійно питаю, що ти сюди приїхав? А він каже, сказав заорати. Кажу, ні, це земля сільської ради. Не маєш права її зарати. І коли я приїхав до Захарченка, я йому об'яснив, що це, він каже, що вони стояли барани, дали під козирок взяли і сказали, що може, що зараз зробимо.